Це забрати. Удовін. Іван Ровний проти нього один в один. Владислав Удовін. Віддає в центр. Потужно б'є, потужно, втім. Клімпуш. Лівіше на номера 3. Ровний. У ближній низом накриває м'яча гол. Удовін. Шабельник. Шабельник до штрафної площі, пасу його виконання. Ровний назад. Долбня. Долбня. Удар по воротах. Перевірка для Савельєва. Віктор Шабельник. Клімпуш. Пройшло рішення. Момент. Ігоря Кузнєцова має на одне очко менше. 10 пунктів у Славутича. Долбня. Долбня. Зумів нанести удар Огієвський. Вигоднер. І його переведення ліворуч на Есаулова. Вигоднер уже на куті Славутича. Ємельянов. Ємельянов. Легко було забрати самі свого кіпера Владислав Удовін, вбачаючи в передачі одного із суперників неточність Шабельника. Моменту Nunu-KyivGastroBar і відкрито рахунок. Восьма хвилина. Максим Шабельник виводить Nunu-KyivGastroBar у лідери 1-0. На користь номінальних господарів. Клімпуш. Влучає м'яч у Ємельянова, той підхоплює, розгортатиме контратаку Микола. Йде центром. І Таратасюк. Момент Таратасюк. Польовим. Вигоднер. Жаболенко. Прострільне рішення завтра Віктор. Ємельянов. Удовін. Видивляється Таратасюка. Голову підставив Артур. Огієвський. Вигоднер. Вигоднер пройшов пас і п'ятою завершення.
Долбня, Долбня в штрафній площі. Клімпуш. Повертає Nunu-KyivGastroBar Шабельник. Удовін. Його шанс. Удовін. Переграти Самілика. Шабельник. Пробує другий темп забезпечити. Ємельянов. Ємельянов прикладається з правої ноги. Євгеній Самілик. В цій зустрічі номінальних гостей. Огієвський. Клімпуш з лівої. Клімпуш. Біля дальньої стійки м'яч. Стандартне положення. Із Клімпушем Андрій. Іде на Самілика. Самілик. І з правої приклався. Рикошет. Але зараз момент Ігоря Жаболенка. Ємельянов. Іде центром. Ємельянов. З ударом не вийшло. Забиває на 27-й хвилині колектив Славутича, але тут тільки різниця в тім, що там були голи зараховані. В нас же ні, рахунок залишається незмінним. Арбітри вгледіли і гол, звичайно, Славутича. Удовін розвернувся, віддав. А віддав за спину. Забирає Таратасюк, він проти Клімпуша. Клімпуш заздалегідь ногу виставив. Він прочитав свого опонента. Момент у Славутича. Огієвський. Клімпуш. Долбня. Долбня і проти нього Савельєв. Поклав стража Ігор Долбня. І зрівняв рахунок Славутич. 32 хвилина. Nunu-KyivGastroBar Славутич 1-1 на табло. Ігор Долбня, автор взяття воріт у складі номінальних гостей. Долбня, удар по воротах небезпечний від Ігоря Долбні. Голову опинявся Жаболенко. Самілик. 2-1 стає рахунок. Владислав Огієвський. На дальній стійці і в ближній кут м'яча відправляє. 2-1. Славутич виходить уперед. Ємельянов. І з його ударом справиться Самілик. 1,5 хвилини, щоб ситуацію вирівняти, але 3-1 зараз. Клімпуш удар.
Удовін, перехоплення, порожні ворота, удар по порожніх. Владислав Удовін гол забиває. 2-2, друзі, рівно за хвилину чистого часу. І давайте ще раз подивимося. Подивимося ми зараз на гол від Славутича. У нас знову ситуація на табло змінюється. Знову Славутич веде. Друзі, 3-2. Кінцівка. Удовіна. Удовін. І з правої Удовін. Влучає в стінку. На кутовий м'яч летить. Таратасюк. Ємельянов прикриває від Клімпуша.